Сполучені Штати не мають наміру виходити з НАТО, переконує Марко Рубіо. А президент Фінляндії говорить, що Франція або ВеликаБританія повинні почати розмовляти з Росією. Учні з України приїхали у Ряшів, аби вдосконалювати знання польської мови. Голова американської адміністрації запевняє, що Сполучені Штати не мають наміру виходити з НАТО. Марко Рубіо говорив про це в Брюсселі під час зустрічі міністрів закордонних справ країн Північно-Атлантичного альянсу. А більше про це розповість Беата Пломецька.
To pierwsza wizyta amerykańskiego sekretarza stanu w NATO w tle napięcia na linii Europa-U S A i obawy związane z wyjściem Stanów Zjednoczonych z Europy.
Це перший візит державного секретаря США в Брюссель на тлі напруженості у відносинах між Європою та США, а також побоювань щодо виходу Сполучених Штатів.
Część tej histerii i przesady, którą widzę w mediach światowych, a także w niektórych mediach krajowych U S A na temat NATO, jest nieuzasadniona, mówił Marco Rubio.
Частина цієї істерії та перебільшення, які я бачу у світових медіа, а також у деяких американських національних ЗМІ щодо НАТО, є необґрунтованою, сказав Марко Рубіо.
Prezydent Trump jasno dał do zrozumienia, że popiera NATO.
Президент Трамп чітко дав зрозуміти, що підтримує НАТО.
Natomiast, jak mówi amerykański sekretarz stanu Donald Trump, to oczekiwania, by każdy z sojuszników zobowiązał się i spełnił obietnicę pięciu procent P K B na obronę.
Водночас, як зазначив державний секретар США, Дональд Трамп очікує, що кожен із союзників зобов'яжеться та виконає обіцянку витрачати п'ять відсотків В В П на оборону. Вирішення цього питання має бути ухвалене на червневому саміті НАТО в Гаазі.
Uzgodnienie tej sprawy mają zapaść na czerwcowym szczycie NATO. Beata Płomecka, Polskie Radio, Bruksela.
Коаліція охочих, тобто країни, що підтримують Україну, вирішила, що Європа повинна розмовляти з Владіміром Путіним. Особисті контакти з президентом Росії мають налагодити Франція або ВеликаБританія, які очолюють коаліцію, заявив сьогодні президент Фінляндії Олександр Стубб. За словами Стубба, європейські країни ухвалили рішення, що в певний момент принаймні одна країна на цьому континенті має бути залучена до встановлення контактів з Росією. Це підтвердили під час саміту в Парижі двадцять сьомого березня, скликаного президентом Франції Еммануелем Макроном, додав президент Фінляндії. Якщо переговори з Путіним відбудуться, продовжив Олександр Стубб, необхідна координація цього процесу. Водночас він наголосив, що на цьому етапі занадто рано говорити про відносини Європи з Росією, оскільки саме Росія є агресором і продовжує війну проти України і є єдиним суб'єктом, відповідальним за цей конфлікт. Фінський президент під час візиту до Лондона тридцять першого березня визнав, що Фінляндія також має бути готова до можливого нового етапу у політичних відносинах з Росією. Минулими вихідними Олександр Стубб зустрівся з президентом США Дональдом Трампом, із яким під час неформального візиту у Флориді обговорював, зокрема, питання перемир'я в Україні та запропонував дату двадцятого квітня як початок припинення вогню.
Десятеро учнів із ліцею номер п'ять імені Василя Стуса з міста Бровари біля Києва протягом тижня перебуватимуть у Ряшеві, аби вдосконалювати знання польської мови на заняттях в Інституті полоністики та журналістики Ряшівського університету. Вчора вони відвідали День відкритих дверей університету, а сьогодні розпочали заняття з польської мови в цьому навчальному закладі. З учасниками програми поспілкувалася Івона П'янтак.
Małgorzata Kułakowska, dyrektor Centrum Polonii.
Малгожата Кулаковська, директорка центру, співробітниця Інституту полоністики та журналістики, де є напрямок навчання логопедії з викладанням польської мови як іноземної, розповідає, що інститут запросив учнів ліцею в місті Бровари, що біля Києва. Пропонуємо їм участь у заняттях, які проводитимуть як викладачі центру, так і студенти. Я полонійна вчителька Ельжбєта Файнер. Працюю в школі, це ліцей номер п'ять в Броварах, це мовна школа, де є англійська як основна мова навчання, а крім того, другою іноземною мовою є іспанська, німецька і французька, а тепер також польська мова. Я учасниця ліцею в Броварах Єлизавета Довгань. Приїхала сюди, аби дізнатися про навчання в Ряшеві і загалом відпочити та відвідати Польщу. Безперечно, це можливість перепочити від того, що відбувається в Україні. Це нелегко, але хоча б тиждень ми відпочинемо від щоденних тривог.
Ale chociaż tydzień odpoczniemy od alarmów codziennych.